Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І тема сьогоднішньої нашої зустрічі – заява Лаврова про те, що РФ може стати посередником у примиренні Грузії і Південної Осетії і Абхазії, і до чого тут Україна. Про що мова? Днями очільник МЗС Кремля Лавров заявив, що Росія готова стати посередником у примиренні, це ключове слово, Грузії із Південною Осетією і Абхазією. Це такі собі утворення а-ля ДНР і ЛНР в Україні, які не визнані міжнародною спільнотою, але визнані Росією. І Лавров заговорив про примирення. Нинішнє грузинське керівництво просто чесно оцінює минуле, яке нібито хоче історичного примирення. Натомість Лавров заявив, що формат цього примирення повинні обрати самі ці країни. Да? Вони, Абхазія та Південна Осетія, сусіди з Грузією. Там все одно якісь контакти неминучі. Якщо буде інтерес з усіх боків у нормалізації цих відносин, забезпечені домовленості про ненапад, співпрацю, дружбу, примирення, ми в разі зацікавленості обох сторін готові допомогти у цій справі. Отак красиво, дипломатично Лавров розставив, як кажуть, пастки, приховавши зміст істинних намірів Росії за такими дуже красивими і тендітними словами про примирення, дружбу і так далі. Так? І, як не дивно, на це відреагували представники грузинської влади нинішньої, яка є, ну, скажімо так, трохи проросійською, а можливо і не трохи. І в особі такого собі Кахи Каладзе, колишнього футболіста Динамо Київ, збірної України, а нині і вже з 2016 року мера Тбілісі, пролунало наступне. Щодо заяви Лаврова про те, що він сприятиме процесу примирення, що в цьому поганого, каже Каладзе, це позитивно. Я думаю, що всі розуміють помилки, допущені багато років тому. Ми не повинні соромитися говорити про це. Деструктивна, радикальна зла сила, колективний нацрух створив віртуальний світ зла разом із своїми господарями, водячи нас зачарованим колом. І це окуповані території, результат зрадницької політики, яка поводилася з ними. На жаль, їх визнала Росія, хоч увесь світ цивілізований не визнав це, але це наші території, і ми маємо примиритися. Чи не нагадує вам, друзі, така риторика Каладзе дуже такі, знаєте, підступні сентенції, які лунають у деяких проросійських політиків в тій же Європі? Дуже схожі речі в бік України говорив той же Орбан, говорив той же Фіцо, да, про те, що треба перестати стріляти, треба примиритися і треба що? Ну, якимось чином налагоджувати контакти, і треба політично врегульовувати цю ситуацію. Проте головний момент в цьому той, що ніхто з них, якщо ми говоримо про Україну, не говорить про те, що треба відвести війська на кордон 91-го року, треба припинити бомбити українські міста, треба припинити геноцид українського народу. Але в їх все просто, да, така популістична, красива заява. Просто треба примирення, просто треба миру. У чому тут підступ? По-перше, підступ в тому, що по великому рахунку зараз Лавров і взагалі, напевно, вся російська ця пропагандистська інформаційна машина на отакому прикладі і спробі щось замутити, таке примирення у Грузії, на нашу думку, обкатує модель можливих дій в бік України. Коли, можливо, їм вдасться реалізувати таку схему у Грузії, то, звичайно, що вони можуть через своїх проксі, аля того ж Орбана і Фіцо, закидати в інформаційний простір європейської спільноти такі приклади. Дивіться, ну Грузія ж змогла примиритися з Осетією і Абхазією. Чому Україна не може примиритися з ЛНР, ДНР, там територіями, які зараз окупувала Росія там на Херсонщині і Запоріжжі? Ну хай якось примиряться. Нічого, що там вони окуповані, нічого, що вони там стріляли, нічого, що вони вчора вбивали один одного. Треба, як говорить Каладзе, припинити ходити по колу, да? Бо якісь деструктивні сили щось там колись натворили, а ми зараз, як то кажуть, розгрібаємо. На жаль, це може стати реальністю, при тому, що зараз це звучить якоюсь фантастикою. Але інший ще підступний один момент, який залишається за лаштунками, який озвучив такий собі Костянтин Затулін, один з депутатів Російської Держдуми і ще по сумісництву перший заступник голови комітету у справах СНД, такого собі утворення, яке ще десь існує на папірцях. Тож він заявив, чи означає це заява Лаврова виведення російських військ? У нас є угоди про співпрацю та безпеку з Абхазією та Південною Осетією. Ніхто це не обговорює. Те, що сказав Лавров, не мало на увазі можливого виведення військ. Він сказав, що потрібно визнати реальність і встановлювати якусь взаємодію у рамках міжнародних відносин, робити примирення. Слова Лаврова не потрібно розуміти як те, що Росія хоче повернути Південну Осетію та Абхазію Грузії. Це питання давно закрите. Ось, друзі, в чому, як то кажуть, подвох і в чому прихований сенс таких заяв, начебто мирних, красивих дипломатичних Лаврова. Що Росія, якщо ми, наприклад, якщо вона буде пробувати через міжнародну спільноту своїх проксів в ній проштовхнути цю схему з Україною, а зараз дуже багато говориться про перемовини і так далі, і це може бути одна з схем, яка може просуватися, ніколи не згодиться на виведення своїх військ з цих територій. І, можливо, Це не фантастика, станеться якась ситуація, що влада нинішня або інша в Україні буде, ну, скажімо так, ретранслювати приблизно те, що говорив той же Каладзе, да? І буде примирятися, при тому, що так, ми будемо об'єднуватись, примирятися, але російські війська залишаться на цих територіях, але російський вплив буде залишатися на цих територіях. І через оце примирення, через начебто замирення з ЛНР, ДНР, російський вплив буде проникати вже на ту територію України, яку нам зараз вдалося відстояти у кровопролитній війні. Тож за отакими красивими, знаєте, такими пелюшками дипломатії, да, з такими розовенькими бантиками, да, прихована отакий підступний і дуже подвійний план, достатньо жорстокий і по відношенню до нас. І, в принципі, Росія може його реалізувати, якщо вдасться це зробити кліше на прикладі Грузії. Тож, друзі, будемо уважно слідкувати за цією ситуацією, бо вона начебто зараз далеко від нас, але, на жаль, вона хай не завтра, післязавтра теоретично може обернутися і у наш бік. Тож, друзі, якщо ви надалі бажаєте бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайте з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».